Перш ніж перейти до динамічних вправ на полігоні з бойовими набоями, звичайно, потрібно ці всі вправи відпрацювати в холосту, що ми і виконуємо. Тому ці вправи кілька разів повторюються, доводяться до мінімальної рефлекторної основи, і тоді вже ми можемо відпрацьовувати ці вправи, стріляючи по мішені чи гонгах, і бачити результат. Даний вид тренування – це динамічні стрільби. Вони відпрацьовуються вже після того, як стрільці вміють влучати в мішені з місця. В русі відбуваються вправи як просто в русі вперед з прикриттям, типу йду крию або іншого типу.
Контакт на дванадцять! Контакт на дванадцять! Двійками справа вперед!
Та в русі переміщення з укриття до укриття також відпрацьовуємо стрільбу з укриття, змінюючи позиції. Ну, теж така свого роду динаміка, яка додає, ну, нестабільної одної позиції. Ну, зокрема, те, що в Луцьку, в області е, найбільш популярне – це Тернове поле, де, власне, ми і займалися і відпрацьовували всі ці вправи. Е, інструктора е, допоможуть визначитися, придумають вправи, перевірять рівень підготовки. Е, тому навіть та людина, яка має зброю, але ніколи не стріляла, зможе справитися із задачами тут на полігоні. Ну, дуже сильно, е, тому що війна складається з тисячі дрібниць, і від е, однієї з них може залежати твоє життя. Е, зокрема, вогнева підготовка – це одне з найважливіших, і воно займає дуже вагому частку от серед оцих дрібниць. Ну, чим більше практики, тим менше паніки в стані стресу, е, тим спокійніше і зважливіше ми себе будемо поводити в будь-якій стресовій ситуації. Е, враховуючи сучасні реалії, ми повинні бути як мінімум, як в Ізраїлі, тобто де, де майже кожна людина добре знається на елементарній військовій підготовці. Тим більше, так як війна затягується, це може торкнутися дуже великої кількості людей. І сидіти вдома – це, ну, не вихід. Потрібно готуватися до гіршого, але надіятись на краще.